В цілому, хто за? Перше, внесення змін до положення про Вараську субланку районної ланки територіальної системи єдиної державної системи цивільного захисту Рівненської області.
Доброго дня. Даний проект рішення підготовлено у зв'язку з прийняттям постанови Кабінету Міністрів 923, в якій було внесено ряд змін, що стосується питань створення та функціонування системи цивільного захисту. Дане положення підготовлено,
Щось міняється також положення загальне. Суттєво.
ну, що міняється, так, там підготовлено воно згідно типового положення і саме стосується зміни завдань основних, а також керівного складу і додано взагалі завдання у відбудовному періоді. Даний проект рішення ми знімали, погоджували з ДСНС, відповідно врахували деякі пропозиції і частково, відповідно винесли в новій редакції.
А, це те, що Сергій. Врахували зауваження, так? Да? Можна, можливо, приймати. Це наші повноваження, так? Да? А, положення наше.
Положення.
Хто за? Дякую. Далі 137 про план основних заходів цивільного захисту на 25 рік.
Даний проект рішення підготовлений також відповідно до розпорядження Кабінету Міністрів 1313, а також враховуючи розпорядження начальника Рівненської обласної військової адміністрації з метою готовності органів управління та сил Вараської міської субланки щодо завдань і дій за призначенням та як в мирний, так і в особливий період. Враховані ризики виконання надзвичайних ситуацій, а також підвищення рівня захисту як населення, так і території. Пропонуємо план основних заходів підтримати і як в основному, в загальному, так і в організації його виконання.
Хто за?
Також ми його погоджували з ДСНС.
Проти? Утримався. Дякую. 164 внесення змін до складу комісії з питань визначення та відшкодування збитків власникам землі на території громади.
Даним проектом рішення вносяться зміни до складу комісії. Там в нас Держгеокадастру змінилася посада, прізвище людини лишається те саме, Береза Оксана Йосипівна. Добавили ми з податкової, просили Райчук Наталію Ярославівну, заступника начальника відділу податків. І добавили, верніше замінили Колесінську Наталію на Тамару Василівну Гейку.
Хто за? Питань немає. Дякую. 165. Закінчення опалювального періоду 24-25.
Пропонується проект рішення про завершення опалювального періоду 24-25 року з 2 травня. Даним проектом рішення передбачено з 2 травня по нашій територіальній громаді. Наскільки мені відомо, є якісь пропозиції, обговорення.
Скарг просто тьма за вихідні десятки.
Беремо за основу місто Вараш.
Там ми можемо місто вже почати відключати?
25 Так.
Можемо, да, до п'ятниці.
На п'ятницю, суботу похолодання зараз не буде.
Так.
Та хай там не знаю.
Переживуть.
Ви що, парникові дійсно чи що?
Мінус.
Вся Україна, до речі, мабуть, єдине місто в Україні, яке лишилося. Але ж у нас п'ятниця, субота похолодання, так що
Дощі.
Пропоную всіх дровами забезпечити.
так.
На період, коли не буде.
Похолодання. То що ми беремо, закінчуємо, пишемо 2.05, але в місті раніше чи як зміна?
Село Заболоття там
В місті.
Місто Varash до 25-го, Заболоть до 2 травня.
25-го, я на Олега Анатолійовича дивлюсь. Підтверджуєте? Підтримуєте. Все залежить від об'єкта, хто так скаже, будь раніше чи. До п'ятниці це 25. За основу. За основу. Тоді по громаді так і залишаємо 2,05 чи як?
Там у нас село Заболоття зараз.
Село Заболоття. Тоді розділити це перший пункт під а саме село Заболоття до такого, то місто Вараш 25, да?
Так. Так.
Щось не чую, да?
Заболоття протягом тепло чи ні?
Погоджуємося? Хто за цю зміну?
Пропоную з сьогоднішнього дня всіх на.
Ні.
Та хоч, ну, за зміни.
За мною, за мене особисто.
Так, ще раз, будь ласка, уточніть, для того, щоб було на
Зміна 25 місто Вараш до 25-го.
все зрозуміло.
І до тиждень накидуємо Заболоття там.
Пожежну частину тільки не включати, щоб там вони спарились нахер.
Вони теплолюбні.
Вона є холодна. Не розпилитель стане.
Там нормальні двері є.
Так, в цілому, хто з цими змінами? Все.
Не знаю, що ви.
У місто для цього, але вже може вже
Ще раз
Все розлучає.
пишемо. Так, 135 проект рішення державної реєстрації майна.
Це переносимо з старого реєстру в новий.
Хто за? Комунальний, да? 136 Дмитро.
Аналогічний проект рішення.
Це будинок будівельника 25.
Це у нас міська публічна бібліотека.
Хто за? 138.
138 аналогічно переносимо, але ще в старому реєстрі числиться за
Міської ради.
сільською радою. Так.
За, ну за, хто за? 155.
Даним проектом рішення це погоджуємо регламент для систем централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для Рівненської філії ВП Рівненська АЕС.
Регламент.
Що 5 років ми погоджуємо даний регламент.
Пише, його додається. А де він?
Филиал АТБ.
А де він додаток?
Оригінал департаменті.
Я радий за департамент.
Заберу рішення.
Я радий за департамент.
Воно доповіли.
Якщо пише додається, значить воно додається.
Воно приємне.
Гірєва теж не бачу. Зверніть увагу, що перепублікувалося, що додаток я так був.
Заходи.
Немає, я не бачу. Рахуйте, хто за? Там же файл, не файл. Файл був на сайті.
Леонід Вікторович, керівник виконавця. По тому питанню. Добре.
157 перспектива дозволу.
Даним проектом рішення надаємо дозвіл для розміщення сітілайтів для перспективи. Вони вже є, вони вже існуючі, просто сьогодні нема продовження такого законодавства і дозволу, а надається новий. Тобто попередній завершився.
Хто за?
А где перспектива? Альтернатива, да. А что перспектива не ходит? Не спрячь, что за?
Ні, ну ми готували проект рішення.
Ні, ну чекайте. Ну це ж про, ну, повага якась має бути.
Їх
Чи їм не треба?
Вони зайняті, може?
Якщо чесно, вони питали,
А вони дуже зайняті, да, я вибачаю.
Їх двоє, їх аж двоє.
Вони після Пасхи працюють капець, блядь.
Павло Іванович, я вибачаюсь, вони питали мене, чи потрібна присутність, я кажу, це для мене, кажу, я доповім.
Ви погано відповіли. Це ж воспитательний процес, розумієте, виховання.
Я обов'язково їм зроблю зауваження.
Дивіться, 5 пунктів бабки заробляють, навіть на виконком не приходять. Де повага до людей? Виборці. Правда?
Донесу інформацію.
Да, давай.
158. Те саме, хто за?
Аналогічний біля житлового будинку номер 13, це великий білборд напроти третьої школи, якщо ми бачимо.
Це їхній, да?
Так.
Хто за? 159.
Аналогічний вулиця Кільцева,
Кільця.
як їхати до автовокзалу з лівої сторони, ми бачимо перед автовокзалом також білборд.
Хто за?
160.
Це сітілайти по Тараса Шевченка, як їхати до базару, вони починаються від суда і по лівій стороні розміщені сітілайти, 8 штук.
Хто за? 161.
Біля будинку мікрорайон будівельників 3, також як виїжджаємо поруч третього гуртожитку, стоїть над дорогою з правої сторони великий білборд.
За. 162.
Це напроти громадського центру біля магазинчику парк, перед парком, якщо їхати від автовокзалу в сторону центру міста.
За. 133. Середня вартість ритуальних послуг громадян.
Зважаючи на зростання ритуальних послуг, враховуючи листи нашого комунального підприємства «Благоустрій» та підприємців, які здійснюють ритуальні послуги, змінилася вартість, відповідно затверджуємо вартість ритуальних послуг згідно додатку. Будь ласка, побачите.
Є питання? Це ринкові якісь ціни чи такі по світу, да?
Вже більш-менш зважено, по яких ще
Ще готові копати возити, да?
правильно.
Хто за? 134.
Про встановлення граничної вартості відшкодування витрат на безоплатне поховання військовослужбовців у Вараській громаді. Це на виконання нашої програми місцевої соціальної допомоги та підтримки мешканців, також враховуючи зростання цін, відповідно, це відшкодування йде з бюджету нашої громади. Попереднє рішення – відшкодування з державного бюджету. Ми приводимо відповідність середню вартість послуг.
За. 156.
156. Внесення змін до розрахунку розміру допомоги на поховання виконавцю волевиявлення померлого або особі, яка зобов'язалася поховати померлого. Дане рішення було затверджено в січні місяці, однак в додатку там було встановлено середня вартість. У зв'язку з тим, що ціна зросла цих послуг, середня вже не відповідає слова взагалі середня. Тому ми залишаємо просто вартість, сума залишається.
2.
Скільки коштує зараз поховати? Я просто, ну, в банку скільки відсотків?
Це
8 відшкодування. Відшкодування 8.
8, да?
8.
Що, реально за 8 все поховати?
Не, не 8, які 8? 8?
Відшкодування йде, поховати хто як може, а відшкодування 8 тисяч людина, якщо
8 тисяч?
Може, хтось на 108, але 8
Тобто на 2 помножити десь 20, да, треба за...
Да. Це ми відшкодовуємо людям, які не є пенсіонерами і які не працюють.
А зараз є якийсь банк, які рахунки за бабки, ну, гроші положити, щоб потім туди це
банка.
Я
не попало
Страховка.
Любий банк.
туди, чи нема, можна, да?
Ну да.
Страховка.
Серйозно, да?
Відсотки йдуть.
Хто за?
Ні,
Подумати.
лучше в банку закопати.
106. Відповідно, ми затверджуємо порядок відшкодування витрат за безоплатне поховання на виконання нашої програми.
163.
Поляка було.
За. 39.
Житлові питання.
Тарасюк.
Прийняти на облік громадян, на квартирний облік учасника бойових дій Тарасюка Андрія Анатолійовича, складом одна людина, житлова комісія рекомендує.
За.
Наступне: внести зміни до облікової справи громадянина Мосейчука Ігоря Максимовича, врахувавши набуття ним статусу учасника бойових дій.
140. Савчук.
Житлова комісія рекомендує.
За. 141.
Зняти з обліку квартирного всякого Богдана Петровича складом сім'ї 5 осіб, так як він скористався нашою програмою співфінансування 200 тисяч.
Купив. Хто за?
Житлова комісія рекомендує.
142.
Внести зміни до облікової справи Чабан Наталії Надії Степанівни, врахувавши набуття статусу учасника бойових дій сина Чабан Тарас Іванович, і включити Чабана Тараса Івановича в список осіб, які мають право на першочергове одержання жилих приміщень складом сім'ї одна особа.
За. 143. Не змін.
Внести зміни до облікової справи Ясинської Людмили Михайлівни, також врахувавши, що її син має статус учасника бойових дій.
За. 144. Не змін.
Учасник бойових дій прийняти на квартирний облік Вознюка Ростислава Петровича, склад сім'ї одна особа.
За.
Житлова комісія рекомендує.
Шевчук 145.
Внести зміни до справи Шевчук Ольги Анатоліївни, врахувавши також син має статус учасника бойових дій.
За. 146.
За клопотанням відділу місті Вараш управління Служби безпеки України, також за рекомендацією житлової комісії просимо включити квартиру за адресою мікрорайон Будівельників 8, корпус 1, квартира 72, яка складається з трьох кімнат, до числа службових.
За. 147.
Прийняти на квартирний облік на загальну чергу та в першочергову Романюка Андрія Володимировича складом сім'ї одна особа, як учасник бойових дій з числа ВПО.
За. 148.
Клопотання служби у справах дітей, це є дитина позбавлена батьківського піклування, просимо прийняти на квартирний облік.
За. 149.
За клопотанням ДСНС нашого просимо надати громадянину Матвієву Дмитру Володимировичу жилу площу у вигляді ліжкомісця в нашому гуртожитку.
За.
150 Тачинський.
Також за клопотанням нашої частини служби Тачинський Дмитро Васильович, також ліжкомісце.
Да, 50. Хто за? 151.
Також працівник клопотання є ДСНС надати Чубікову Костянтину Вікторовичу ліжкомісце.
За. 152. Сильно.
Надати Сигману Владиславу Едуардовичу, це працівник РаЕС, жилу площу у вигляді ліжкомісця.
РАЕС на що?
Житлова комісія рекомендує.
Привозь ДСНС там.
Вони здалека їздять, звідки вони?
Новосілки ближче до Зарічного.
Там на Житомир сюди їздять.
На комісії розглядали?
Да.
Та житлова комісія рекомендує.
Ми там багатьом відмовили, а йому
Роздали. Хто за? 153. Черних.
Черник надати Черник Сергію Володимировичу ліжко міста в гуртожитку, проходить військову службу в нашій частині.
Да. Хто за? 154.
За клопотанням відділу місті Вараш управління Служби безпеки, за рекомендацією житлової комісії просимо надати заступнику начальника відділу місті Вараш управління Служби безпеки України в Рівненській області Шевченку Олександру Олеговичу службову квартиру за адресою мікрорайон Будівельників 8, корпус 1, квартира 72, на склад сім'ї 3 особи.
Службова, так?
Так.
Хто за? 166. Проведення благодійних заходів. Це у нас економіка. Це нові, да, нові, да?
Доброго дня всім. До вашої уваги пропонується проект рішення про проведення благодійних заходів. Пропонується погодити товариство з обмеженою відповідальності «Укркана Еро» проведення благодійних заходів на площі біля стадіону «Ізотоп» 3 травня року.
Вони прибрали свої дрони на старту? Оновили вже?
Вони оновили свій лист.
Оновили, да? Щоб не світити це на всю країну.
Так. Ну, в програмі передбачається благодійний ярмарок, благодійна лотерея, концертна програма.
То, що люди побачать, таке, але всі не знали. Хто за? Всі?
Дякую.
Що?
Бронюю на кладовище.
Два питання хвилин.